Троянда Девіда Остіна Англійка Чарльз Дарвін. Ось такий у неї колір. Колір ніби жовтий, насправді він такий гірчичний, вінтажний. Густо махрова квітка набита, дуже приємний аромат. Квітка вибілюється, робиться ось така, такий помпончик. Красуня. Ось її бутони і напіврозпуск. Дуже приємно пахне, дуже міцні стебла і міцні такі бутончики в неї. І незвичайний колір. Колір не передається. Такий він не грязний, але він такий прям жовто припилений до гірчичного. Красива троянда, дуже незвичайна. Подобається мені. Нестандартна. Ось така у неї квіточка, помпончик. Густо-густо набита, така вона махрова. Красуня. Ось. Красуня.